Скільки може заробляти YouTube продюсер і YouTube адміністратор? YouTube адміністратор — це людина, яка контролює процеси і технічну сторону, тобто обкладинка, теги, посилання, щоб всі були, фінальні посилання, оптимізація, ось ця вся історія. І за це йде розрахунок від 100 доларів, якщо ми говоримо за хорошого YouTube адміністратора, від 100 доларів за відео, 500-600 доларів за місяць за ті самі 4 відео в тиждень, ну або там вже далі якась комісія за ще якісь додаткові послуги нараховуються. YouTube же продюсер — це людина, яка контролює процеси, сенси і стратегію. І YouTube продюсер вже більш-менш нормальний заробляє від 1000 доларів за місяць до, ну я не знаю, до 2,5, якісь топові медійні заробляють до 5 тисяч доларів за місяць. Але ось 1000 з клієнта за місяць — це те, на що може працювати майже будь-який продюсер з якимось досвідом ведення вже декількох каналів, вже можна виходити на цю оплату.